Did you hear about this girl on TikTok who got cheated on by her boyfriend and then deported back to Mexico?
Чула про дівчину з TikTok, яку зрадив хлопець, а вона депортувала його назад до Мексики? Ні.
No, no.
Ні.
Is that not the craziest revenge plot you've ever heard?
Хіба це не найбожевільніший план помсти, який ти чула?
Hold on.
Чекай! У мене буквально 1000 запитань.
<laughs> I have literally 1,000 questions.
Вона каже: "Агов, любий, ми підемо до Six Flags.
We're gonna take a trip to Six Flags. Right.
Сюрприз. Добре. І він: "Клас."
And he's like, she's like, yeah, we're so they wake up super early.
Вона: "Так, ми виїжджаємо завтра." Вони встають дуже рано.
They live in Texas, so they're doing the road trip.
Вони з Техасу, тому їдуть машиною до Six Flags. Добре. Він засинає в машині.
Falls asleep in the car. I'm not sure
Я не упевнена, чи вона дала йому бенадрил, чи він просто заснув.
drill or if asleep.
І він дуже довірливий. Упевнена, він думав: я їду до Six Flags, трохи подрімаю, дівчина за кермом. Поки він спить, вона проїжджає прикордонний контроль.
While he's drives through and the biggest because
І коли він прокидається, тут найбільший поворот сюжету в його житті, бо опиняється у Мексиці, і він нелегально у Сполучених Штатах.
and he's not in the US, so he quite literally gets deported back
Тому його буквально депортують назад до Мексики.
I'm so sorry. I am flabbergasted.
Я приголомшена.
I flabbergasted.
Я в абсолютному шоці.
I know. So imagine surprise, we're in Mexico.
Знаю, уяви, він прокидається, а вона каже: "Сюрприз, ми у Мексиці, ми не в Six Flags".
We're not Six Flags.
І він такий: "Добре".
He's like, okay.
А вона: "Прикол, що ти залишишся тут, бо ти мені зраджував і не можеш повернутися до Америки".
She's like, joke's on you because you're staying here.
О, Боже, це...
Oh my, like, I don't even have words right now.
У мене навіть немає слів.
How good for how insane that is.
Як круто! Наскільки це божевільно.
Oh, you cheated on me and the system?
О, ти дурив мене і систему? Розрахуємося одразу з двома боргами.
Thanks.